Капці для кота. Тату, сказав Тарас, ти поглянь на кота. По двору вештається, а лап не витирає. Треба котові капці купити. Почув кіт такі Тарасові слова, вмостився у кутку кімнати і став язичком свої лапи вмивати. Вимив лапи, хвостик, тоді потягнувся по котячому. Тату, а кіт кмітливий. Тепер ти чистий, сказав котові Тарас. Не треба тобі капці купувати. Подумай і скажи, чому тато сказав, що котові потрібно купити капці? Що зробив котик? Чому Тарасик сказав, що кіт кмітливий? Покажи, як потягається кошеня, а як воно вмивається? А потім покажи, як вмиваються малюки.